8 січня росіяни завдали удару по Запоріжжю керованими авіабомбами. Вони вибухнули поблизу адміністративної частини інфраструктурного об'єкта та проїжджої частини. Відомо про 13 загиблих та понад 100 потерпілих. Пошкоджено 28 транспортних засобів. Цей удар є наймасштабнішим у місті з початку повномасштабного вторгнення, де зафіксована така велика кількість постраждалих одночасно. Голова Запорізької ОВА Іван Федоров пояснив, що кількість жертв та поранених спричинена тим, що удар стався у час пік, коли мешканці міста поверталися з роботи. Російські загарбники активізували наступальні операції в Курській області та просунулися на південний схід від Борової. Українські ж війська просунулися на північний захід від Суджі, зокрема у Західну Миколаївку. Про це свідчать карти Інституту вивчення війни. Бригада Збройних сил України, яка відбивала атаку, повідомила, що російські війська вели штурм у 6 хвиль і що російські сили використовували в атаці 50 танків, бойових машин піхоти БМП, БТРів і цивільної техніки. Українці повідомили, що під час штурму знищили невстановлену кількість російської техніки. Також російські мілблогери стверджували, що українські сили контратакують біля Погребків, Нової Сорочини на північний захід від Суджі, Старої Сорочини та Миколаївки. Під час засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» 9 січня Україна досягнула домовленостей про додаткові пакети підтримки на 2 мільярди доларів. Глава держави також повідомив, що під час засідання питання, чи буде продовжено формат «Рамштайн», не порушувалося, тому що всі розуміють, що наступна зустріч у лютому, всі про це вже домовилися. Для нас важливий цей майданчик, на якому зустрічається така велика кількість країн. Важливо, щоб він продовжив свою роботу, наголосив глава держави. Серед важливих підсумків «Рамштайну» Зеленський назвав гарантовані поставки додаткових систем ППО. У нас є підтвердження, є підтримка. Не всі 19 систем, скажу відверто, але є достатньо серйозна кількість систем, які гарантували партнери. Будемо працювати над тим, щоб системи швидше доїхали. 8 січня 2025 року на засідання Верховної Ради прийшов народний депутат Микола Тищенко, якого обвинувачують у незаконному позбавленні волі військового Дмитра Мазохи. Він мав бути під домашнім арештом, але напередодні йому не переобрали запобіжний захід. Як кажуть парламентарі, Тищенко заявив, що багато переосмислив. На відео з іншим народним депутатом Олексієм Гончаренком він каже, що переглянув свою позицію щодо боротьби з кол-центрами і більше не буде проти них виступати. До теми депутатів Володимира Зеленського просять застосувати санкції проти Андрія Портнова, який обіймав посаду заступника голови адміністрації президента часів Віктора Януковича. Петиція з вимогою впровадити санкції проти Портнова з'явилася на сайті Кабміну. І щоб Зеленський її розглянув, вона має набрати 25 тисяч підписів. Сам Андрій Портнов звернувся до Кабміну з проханням видалити петицію, мовляв, вона порушує його права і свободи.
Верховна Рада проголосувала за продовження терміну, за яким військові можуть добровільно повернутися із самовільного залишення частини. Тепер добровільно повернутися із першого СЗЧ можна буде до 1 березня 2025 року. Раніше граничним терміном було 1 січня. Якщо військовий не повернеться на службу у визначені терміни, то кримінальне провадження стосовно нього не закриватимуть, і він може отримати 10 років ув'язнення. Натомість для військових, які повернуться із першого СЗЧ вчасно, будуть поновлені виплати грошового і здійснення продовольчого, речового, інших видів забезпечення, пільг та соціальних гарантій. Міністерство юстиції 10 січня відновило роботу всіх основних сервісів порталу ЄДР після масштабної кібератаки з боку РФ. Про це повідомляється на сайті міністерства. Зазначається, що на порталі знову доступні безкоштовний пошук інформації в реєстрі, формування витягів, отримання результатів адмінпослуг за кодом доступу, доступ державних органів до відомостей з реєстру через ідентифікатори доступу. Національна поліція почала масштабну спецоперацію з викриття нелегальних каналів вивезення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Вже провели понад 600 обшуків по всій країні. За даними поліції, цими маршрутами ділки посприяли в перетині сотням військовозобов'язаних. Заходи тривають і наразі по всіх областях України. Цього тижня стало відомо, що 13 грудня під час масштабної ракетної атаки український пілот зробив те, що здавалося неможливим. Знищив 6 крилатих ракет, використовуючи лише 4 авіаційні ракети. Цей унікальний випадок став першим у світовій історії для літаків F-16. Спершу пілот успішно збив 4 із 4 цілей своїми ракетами повітря-повітря. Потім вирішив спробувати збити ще за допомогою авіаційної гармати, і йому це вдалося. Водночас він збив одразу дві ракети, що летіли поруч, хоча думав, що там одна. При цьому пілот ризикував своїм життям і літаком F-16, бо для цього йому довелося зблизитися з ракетами, а це вкрай небезпечно. У разі детонації бойової частини в 450 кілограмів є великий ризик для літака щонайменше влетіти в хмару уламків. Чемпіон світу в хевівейті Олександр Усик отримав звання «Боксер року» за версією WBS. Уперше із 2000 року боксер став абсолютним чемпіоном світу у своїй ваговій категорії. Це сталося після перемоги над британцем Тайсоном Ф'юрі 18 травня. 21 грудня відбувся реванш між двома суперзірками, де знову тріумфував наш Олександр Усик. Нагадаємо, що у першому бою українець відібрав у так званого циганського короля пояс WBS, повернувши його в Україну вперше із часів Віталія Кличка.